Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні будемо готувати ось таких два красивих і дуже смачних салати із пекінською капустою. Готуємо перший салатик, і аби не займати зайвого часу, я вже підготувала всі інгредієнти, я вже нашинкувала собі капусту, причому я шинкую лише ту частину, яка м'яка. Ось оці корінчики, які ближче до краю, я їх не беру, тому що вони, по-перше, і товстіші, і в салаті вони так грубувато виглядатимуть. Так, нашинкувала капусту, далі яйця, я їх порізала кубиком. Далі для салату я взяла ветчину. В принципі, замість ветчини можна взяти будь-яку ковбасу, або варену, або копчену, можна і відварене м'ясо, куряче, індюшине, телятину. В принципі, вже за смаком і від того продукту, який додасте, буде салат кожного разу інший, тому можна і поекспериментувати. Далі цибуля зелена, я її дрібно порізала, кукуруза і знадобиться майонез. Майонез у мене, звичайно, що домашній. Ну і буду збирати салат. До капусти я додаю яйця, нарізану соломкою ветчину, зелену цибулю, консервовану кукурудзу, звичайно, що потрібно з неї злити всю рідину. Трішки підсолю. Звичайно, що сіль за смаком, можна й чорного перцю додати, але я перець ніколи в салати не додаю. Заправляю салат майонезом. 2-3 столових ложки цього буде достатньо. Перемішую, і після цього салатик буде готовий. Готуємо другий салатик, він буде у нас без майонезу, з такою цікавою заправкою. Для нього потрібна також буде пекінська капуста, я її нашинкувала. Далі потрібні будуть крабові палички. Я їх не мільчу для цього салату, ріжу так доволі крупними шматочками. Навпіл по довжині крабову паличку розрізаю, а потім ось так напівкільцями. Далі потрібна буде морквинка. У мене половинка середньої морквинки і також кукурузка. Салатник до капусти висипаю крабові палички. Моркву я її потерла на крупну терку, консервовану кукурудзу. Далі підготую заправку до салату. Для цього потрібен буде соєвий соус. До нього додаю оливкову олію, олія може бути і інша, головне, щоб не було різкого запаху. І додаю пропущений через прес часник. У мене два таких достатньо великих зубчика, але кількість часнику – це річ індивідуальна. Хтось любить більше, додасть більше, хтось менше, а хтось взагалі не додасть. Ну, але все-таки з часником салатик виходить ароматніший. Далі все перемішую до однорідності. Заправку відправляю у салатник. Все добре перемішую. Після цього салатику потрібно дати хвилиночок 15 настоятися і можна подавати до столу.
Ось такі красиві яскраві салатки у мене вийшли, дуже прості і швидкі в приготуванні, але дуже-дуже смачні. А я вдячна за перегляд, вітаю всіх із новим 2023 роком. Нехай рік, що наступив, принесе всім мир та щастя і добробут кожному. З прийдешнім Різдвом Христовим та зустрінемось у наступних відео.